А ми не застрягнемо.
Не знаю, зараз подивимось. Він на Теслі застряг.
Вперед, назад, вперед, назад. Та сама Тесла, що ти витягнув її?
Та.
Вона вища за мене. Навіть на паркінгу. Купляти, не купляти.
сто тисяч, беремо тисячу баксів, ідемо в Costco, скупляємося.
Та-дам! У нас обновочка. Ось така от, плюс один в сім'ю. Хто здогадався, що це, пишіть в коментарях. І зараз правильно, що буде розпаковка. Так що тепер звук буде набагато кращим і набагато якіснішим. Що, погнали? Так, я думаю, мені треба якийсь кутер або ваша допомога. Та-дам! Так, це, виходить, другий наш dji. Перший dji — це дрон. А тепер ще ді джей ай-івський у нас мікрофон. Ось так от воно всередині все виглядає. Витягуємо. Та-дам! Так, тут різні документи, інструкція, наклейки. О, воно в такій ще сумочці, до речі, ти бачив?
Угу. Ну, Portable це там писало.
Так, ось така от у нас сумочка. До речі, дуже зручно і вона дуже легенька.
триста грам.
Та, вона мега легенька, це буде зручно. Знаєте, як така жіноча міні-косметичка.
триста грам.
У мене косметичка <laughs> більше, ніж це. Так, відкриваємо. Опс. І тут дуже багато різних малесеньких штучок. Це, я так розумію, від вітру.
Оце ти ж. Так.
Це якийсь кабель, щось з чимось сполучати. Це, щоб не було вологи.
Так, це, це два кабеля зарядка і від е, мікро до мікро.
І головне дійство сьогоднішнього вечора.
Саме
Так. Навіть відчувається, який якісний.
пластик.
Так. Ну, я dji дуже люблю. Та-дам. І так, яка сторона?
Ця сторона.
Press to unlock. Зажміть, щоб відкрити. Опа. Та-дам!
Але капець, які вони мініки, да?
Вони дуже мініки. Там пише, що кожен з них важить десять грам.
Так.
Уявляєш? Ось такі от мініатюрки. Одна мі- мініатюрочка. Вони, до речі, на магнітах.
Угу.
Головне ці <laughs> магніт не загубити. От що страшно.
І оце є ресівер для телефона також він тут. Я думаю.
Так, тобто це стан... А, ти за це маєш на увазі.
Я не знаю, як.
Ага. Тобто це то, що буде підключатись до... Ось це перехідник до телефону самого, адаптер.
А ну не подивитися, як воно виглядає. Щось не розумію як. А, це треба засунути і потім, типу, сам мікрофон.
Він працює.
Ну, все, я зрозумів.
Угу.
Типу.
І сама станція, яка ось це все приймає. Ну, а ось тут воно все має заряджатись, як навушники.
Але воно тільки на твій айфон підійде.
U S B-C.
Воно таке малесеньке, воно виглядає ще менше, ніж на малюнку все.
Угу. Правда?
Воно таке прям мініатюрне. Так, я думаю, наклейку цю можна отак відклеїти.
Ще ще буде розібратися, як це.
Ми вже знаємо, що тут треба прес. До речі, воно тримається класно.
Так.
Зараз будемо читати інструкції і перевіряти усе.
Так. Все. В общем, покупка є. Треба придивитися, бавитися з цим, розібратися, як, як це все має бути.
Я якраз, до речі, монтую влог про те, як ми думали купляти, не купляти, <laughs> брати, не брати, так що дивіться влог.
Хтось просто прийшов з, з ним додому.
Так. Так що маємо ось такий от подаруночок. Тепер треба читати. Мені цікаво, що це. Хто вгадає? Це наклейки?
Та це наклейка сто відсотків.
Тут їх декілька.
Я знаю, що я задав. Я задав.
А, попробуй якість.
Ну. Хороше.
Дивись, тут декілька, я щось навіть не розумію толком. Дивись, це такі різні от штуки. І вони зроблені з якогось такого досить цікавого матеріалу. Ось такі. Просто dji.
Знаєш, що я задав, коли єдиний раз, коли я вставив наклейки від Apple.
Це як стікери.
Коротше, я мав е, комп'ютер старий, другий. Чи це оцей був, здається? Це, чи це був...
І ти собі наклеїв цю наклейку.
Так, коротше, я коли прийшов в школу,
І ти всім говорив, що це...
вони думали, я не говорив нічого, я просто наклеїв на цей сам, ось просто Apple. А не знаю, ну чи однокласники просто не знали, типу, що таке. Він каже: "Ого, то в тебе MacBook Pro?" Я такий: ага, ага.
А може вони... Може вони просто прикалувались над тобою?
MacBook Pro. Ні, ні, вони не прикалували, вони прям серйозно це говорили. Е, фішка в цьому, типу, що було якраз, типу, я приводив презентацію, типу, у нас була якраз е, презентація, з- ну, тобто вчителька задала завдання е, написати щось про, про компанію якраз таки, типу. Я написав про Стів Джобса, про Apple, як він создав, типу, Apple, бла-бла-бла, і от вони, от ми тепер знаємо, що в тебе MacBook Pro, типу, знаєш, як.
Угу. Бо...
Я кажу, ви перше, нема чорних.
А ще й знають, що Pro було, не просто MacBook, MacBook Pro.
Це таке.
Хочете прикол? У нас сніг навіть на паркінгу. Це мінус другий поверх, але тут є сніг. Я так розумію, це задуло через ось ці всі решітки. Цікаво, що тоді на мінус першому паркінгу.
А що на нульовому? Не то, що паркінгу, а на на вулиці.
Ну так, зараз піднімемося, подивимося. Всім привіт! Ми виїжджаємо подивитись, що ж там наробила ця снігова буря, цей сніговий шторм. Сьогодні всюди snow day. Це день, коли люди не виходять на роботу через сніг. Ну, я не вийшла на роботу, бо в мене вихідний, а Міша не вийшов на роботу, бо в нього snow day. І ще одне. У нас сьогодні тест наших нових мікрофончиків. Так що запрошуємо вас в наші коментарі, пишіть, змінився звук.
Це D J I Mic Mini.
Угу.
Вони не, не, не так довго на ринку вже, але дуже багато читав про них, що непогані вони. Вони десять грам важать.
Просто подивіться на це.
Я щось не знаю, чи стоїть кудись їхати, чесно кажучи.
Це так мете, тут не розчищено.
Подивися, що твориться.
Я теж, а ми не застрягнемо?
Не знаю, зараз подивимося.
Бо я вже в цьому не впевнена. Люди. Ну, я вам так скажу, вживу це ефектніше набагато виглядає.
Ну, як, як на цьому, як, як прям на воді, бачиш, я повертаю, вона не повертає.
Угу. Ну, то на снігу.
Це, кстати, перший раз, типу, який з моєї роботи сказали, що от ми не виходимо. Вони, наоборот, всім дзвонять, давайте на роботу. А сьогодні перший раз <laughs> вони подзвонили, сказали, ой, ми сьогодні не виходимо на роботу.
Угу. Ну, блін, ви б поїхали купляти машину в таку погоду? Я б не поїхала в неділю і... Це ще ладно, ми живемо в комплексі і в нас все розчистили, а хто живе в приватних будинках, їм самим треба ось це виходити і розчищати просто. Мені би банально, напевно, було б просто лінь виходити і це все розчищати.
Ну, тобі при- прийшлось би, тому що якщо б далі ти б чекала би, то ще б гірше і гірше було гірше.
Ну та, але, але, ну,
Так що... Диви, <laughs> ти бачиш, що?
<laughs> бачу. А це головна дорога Хуронтаріо, головна вулиця. Одна з головних вулиць.
Ні, ну сип, засипає капець як просто.
Ну, на камері ще так не передає, але от якщо дивитись чуть-чуть там далі, там метрів двісті-триста від нас, все виглядає як молоко.
Реально жесть. Ну, їдемо, значить, в центр Місісаги, подивимося, як прям в самому центрі як виглядає, чи куди?
Ну, поїхали. Я би, до речі, хотіла б вийти трошки.
Ну, да.
Так, на нашій машині не показує, скільки градусів. Ти дивився погоду?
Е, щось мінус шість чи мінус п'ять.
Угу. Ну, холодно, холодно.
Але,
Просто подивіться на ці гігантські кучугури.
але машина гребе.
Це то, що вони повідкидали. Капець.
От покажи хоч машинку, як вона, типу, їздить.
Мамма мія. Їм за це і дуже добре платять.
Так, так, їм заплатять дуже добре.
Вони погодинно прям класно получають. Це якраз настав їхній сезон. Мені жаль людей, які сьогодні працюють, бо я впевнена, що Square One відкритий, та я впевнена, що Square One сто відсотків відкритий.
Та автобуси застрянуть, все зас...
Я написала колезі з роботи, чи вони працюють сьогодні, чи ні. Оп-оп-оп. Хм.
Треба акуратно, реально кидає машину по всім сторонам. От так вона гребе. Ні, це симетричний чотири на чотири Subaru, це просто... Взагалі ні разу навіть не, не відчув, типу, що вона встала, чи встає, чи не їде просто.
Угу.
Ну, я думаю, що зимова шина дає також, типу, плюс. Тому що, типу, я на цих фордах, типу, чотири на чотири їжджу на роботі, і вони просто зариваються прям зразу автоматично.
Це він так хвалить нашу машину.
Та. Та.
У нас, яка ти казав? На, у нас повноприводна, та?
Та, це симетричне чотири на чотири, типу, від Subaru.
Оце класно, оце класно.
Ну.
Ну, для канадських доріг якраз таку машину і потрібно, особливо на зиму, та.
Тільки таку, та.
Ну, я вражена. <laughs> Я давно такої зими не бачила.
Ну, бажано S U V, звісно.
S U V. Що таке S U V тепер, будь ласка, для нас поясніть.
Це кросовер?
Кросовер по-українськи.
Так?
Це кросовер теж по-українськи?
Ну, кросовер це ж є і по-українськи, здається.
Так, ну, значить, кросовер. Я не знаю, що це, але я надіюсь, що ви знаєте. Міша знає.
Ну, це такий як
Отак от. Тут, як завжди, люди в будь-яку погоду просто мітингують.
напівджип.
Це недалеко від нашого будинку на куті.
Так.
Тут мітинги ці кожнісінького дня.
Кожну неділю.
Кожнісінького, та, ну, та, перепрошую, кожної неділі. Тобто, і навіть зараз вони є. Там, правда, тільки дві людини, але ці дві людини все одно розставили всі прапори, розставили різні банери і все одно тут стоять.
Пам'ятаю, мінус п'ятнадцять це і теж вони стояли, не пропускають ні одної неділі.
Оце стояли, та. Угу. Так, перші кроки по цьому снігу. Ну, воно так хрустить класно під ногами.
Так, лише мороз дуже класний.
Та-та. Так.
Ну, мені дуже подобається, як хрустить.
Пробуємо добратися до Драгмар. Пробував виїхати цим возиком сюди, але возик забуксував. Ну і правильно, що? Тут прямо от ні душі. Ми вже сіли в машину і ми вирішили, ого,
Це сніг просто.
оце машина тяне, тяне. І
Значить, він такий хрустить тобі на, на, під ногами, типу так само він під колесами тут.
так, так. Просто подивіться, там знак стоп, як його замело. А, навіть не цей, ось цей, що задом стоїть. Цей ще більше. Ну, я думаю, що це просто на нього так сніг загребли, як чистили.
Загребли, тата, і воно вже замело, сто процентів, типу, то ж там так само, типу, всюди.
Опс. Ми їдемо, візьмемо каву старбаківську. Можемо собі дозволити сьогодні. До речі, вона так подорожчала. Я вчора з колегою з роботи була на каві.
Що ти хочеш?
П'ять з чимось кава коштує.
А що ти хочеш?
П'ять з чимось. Я хочу caramel macchiato. It's the best of the best. Це найкраща кава в Старбаксі, та, яка мені подобається.
Правда?
Ми вже так...
Ти хочеш medium?
Так, medium.
Hey, may I have a medium-sized caramel macchiato?
Yes, it hot or cold?
A hot, please.
Hot.
Sure. Anything else?
And another one, large one.
Another one, but large?
Yes, please.
Okay, so one medium caramel macchiato hot and one large caramel macchiato hot. Anything else?
That's it, thank you.
Okay, do you have a
До речі, канадці такі дивні <laughs> люди, я б сказала. Вони навіть зимою, от який би мінус на вулиці не був, вони все одно будуть замовляти собі холодні напої, прям льодяні напої, там прям буде плавати цей лід. І тому в Старбаксі завжди, коли ти пробуєш взяти якийсь напій, питаються, ви хочете холодний чи гарячий? Та дійсно, а здогадатись важко. Ну, але канадоли такі канадоли, що вони все п'ють з льодом. До речі, я коли вчора була в Волмарті, там зараз на акції машинка, яка створює лід, яка заморожує молоко, правильніше сказати. І там прям такі напої намальовані лати, от всякі оці от макіато і так далі, що ви туди просто кидаєте молоко, воно вам заморожує і от додає до цієї кави, до цього напою, який ви готуєте. Я тепер Міші кажу, ти уявляєш, як на нас тепер будуть дивитись дивно люди у різних місцях, тому що, в принципі, люди так ще реагують, коли бачать, що ви знімаєте, там, чи на камеру, чи на телефон. А зараз ми тепер ходимо з мікрофонами, і як вони будуть реагувати на те, що ми кожного разу плескаємо.
Мене, кстати, в магазині спиталися зразу, а що це таке?
Та, вони зразу побачили.
Та, типу, він каже, um, like, what, what is that? I'm like, that's, that's a microphone. He's like, oh, what is this? I'm like, it's just a microphone. <laughs> It's not.
<laughs> Вони бояться, що їх всюди будуть записувати, напевно.
Та, походу.
Я думала, що нам каву носить.
А знаєш, ще, ще типу, це як його? Я тепер поняв, здається, чого в кіно, типу, оця штучка тикш. Тому що це, це є ця зйомка якраз таки.
Так, це теж.
Yes, debit, please. Якраз таки для того, щоб е, зійшлася, типу, якраз аудіо. Okay, thank you. Thank you so much. Have a good day. Щоб якраз таки аудіо з, е, з, <laughs> з відеокадром з цей. Я перше думав, на що це диш?
Ну, вони ще це хлопають, бо це вже записується на відео у фільмах, і на цих хлопушках пишеться, яка це сцена.
Оце. Ну, щоб якраз аудіо було записано, понятно яке.
Тобто, ну і аудіо, та, але і сцена мається на увазі, бо там ж купа дублів роблять.
Так.
І от який це дубль якої сцени.
Сцена така, дубль, ще щось там.
Так, так, так.
Воно потім передивляється, скільки дублів, типу, що ліпше, типу, що не ліпше.
Угу. Так. Ну, а до речі, ви знаєте, для чого плескається? <laughs> Бо, в принципі, коли пишеться на мікрофон, на телефон або на спеціальну камеру D J I-івську, від якраз від неї ці мікрофони, то плескати не потрібно, там все синхронізується. Але коли ця камера, наприклад, як у нас GoPro, і до неї ми не можемо підключити мікрофони, ми не можемо підключити цю станцію, по Bluetooth воно теж не йде, доводиться плескати. А ну, хто знає, для чого плескати, пишіть в коментарях, і десь в наступних відео ми дамо вам відповідь. Для чого ж все-таки плескати? Ого, ого.
Зараз просто не до плескання чуть-чуть.
Я зрозуміла.
Що така от у нас погода. Чисто, знаєте, машинний влог.
Угу.
Штормово-машинний влог. Дивіться, що нам написали на стаканчику. Enjoy, насолоджуйся і сердечко. Але, блін, це намалювали тільки Міші. Мені нічого не намалювали. Хоча вчора мені теж намалювали сердечко в Старбаксі. А тут обділили. Ми їдемо додому.
І що ви думаєте, там? Наїздились?
Ну, ми були настроєні кудись ще піти, щось подивитись, десь прогулятись, але як ми загуглили сьогодні, відмінили і закрили все, що можна і не можна. Тому нема що дивитись, насолоджуємося гарячою кавою, їдемо додому грітись і дивитись на цю всю... Блін, ви упали.
Фейл.
<laughs>
<laughs> Це, це я дрифтанув, <laughs> називається.
Але я вас підняв.
Ну і ще раз на, на цьому на повороті попробую. Так, разочок.
Ти хочеш знести шлагбаум, який тільки недавно поставили. Нас просто буквально пару днів тому хтось шлагбаум зніс. Тільки-тільки його поставили. І тут Міша, який хоче дріфтувати.
Я на роботі брав та теж другу Subaru, але це був Accent, типу така велика прям. Попросили дати цю машину одному з менеджерів, щоб він поїхав.
Це джип чи що?
Ну це просто S U V, я не я вже казав, що таке, я не знаю, що таке S U V.
Угу.
І я так, я пішов, типу, взяв е, Kia, застряг. Думаю, бляха, йдемо за другою. Взяв другу машину, чи це Беха була, чи що це було.
Ого, ого, чекай.
Теж застряг. <laughs> Пішов в Subaru, просто так, от як будто от, от, як нічого не було, от реально. А там сніг, я не знаю, по коліна мені вже почти.
Дивись, тут же зелену наклейку якусь на шлагбаумі наклеїли. Це ж всі точно бачили. Просто що тут відбувається в нас в дворі. Дивіться, теж як понагрібали цей сніг. Капець. О, знаєте, що в нас там муха здохла?
Так, треба її уничтожити.
Яка кава? М?
Так, машин поки нема, що можеш йти.
М? Треба трошки закритись, правильно?
Угу. Кстати, бачиш, який вітер дує. Я зроблю зараз круг тоді.
О, вау! О, вау! Це що, це зима чи що це? Опс. Поїхав. Поїхав оце от він. Я хочу просто стати на фоні ось цієї кучі. Ну, вона вища за мене, я вам так скажу. Вона сто відсотків вища за мене. Але це прям кайф. Чим би дитина не тішилась, лиш би не плакала. Я вам так скажу. Дивіться, так, зум. І так. Сердечко. Опачки. А тепер підписка на канал. Будь ласка, не забуваємо. І так, галочка.
Але, до речі, на снігу є прям така корочка. Тобто внизу він пушистий, а зверху така корочка, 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 корочка. Клас. Треба вже чекати Мішу. Я вже нагулялась. Я вже все. Я вже хочу додому. <laughs> Але клас. Дивіться, як застряг, не може заїхати на паркінг. Забуксував, забуксував. Зараз вперед, назад, вперед, назад. Може, якось заїде. О, получилось.
Я поїхав круг зробити і пропав. Мене хтось шукає. А я що, бачу, чого, блін, застряг. Думаю, та бляха, треба допомогти. Він на Теслі застряг. Задньоприводні.
Теслу не купляємо.
Бачиш, вона важка, вона би мала б на самом деле би гребсти, типу, сама по собі.
Угу.
Тому що у нас якраз на роботі цей Lightning, це є електро F сто п'ятдесят. Чел, на якому, типу, їздив, він каже, я думав, мені капут, але він каже, воно так їде, каже, ти навіть не чуєш, що це сніг.
Угу. Угу.
За що того, що, напевно, воно важке. І він каже, там, там навіть немає зимових шин, там просто там літня, ну не літня, це All Seasons. Ну, секунду, руку я не бачу.
Угу.
All Seasons, каже, а так їде, що навіть навіть не відчути, що це, що це по снігу їде. У нас якраз таки в середу чел застряг. У нас був ще в середу не росія, не рос...
На роботі?
та. Але застряв чел, який, який привозить нам ці parts. А в нього Chevrolet, типу, parts це є деталі для машин всяких різних.
Що таке parts?
Ну там колеса, тормоза та запчастини.
Угу. Запчастини.
Та.
Угу. Тоже в мене руки відморозились.
І ми з нього угорали, що приїхав Форд на Шевролеті, типу, і застряг. Типу, треба, напевно, Форда купляти тепер. <laughs> Я думаю, йому не дуже, напевно, сподобався цей факт, що ми угорали над ним.
Ну, блін.
Але, ну, так і було.
Ну, така оця.
О боже.
Фух, а куди тоді чел? То він звідкись приїхав, чи то він кудись тільки виїхав з хати?
Я так... Ні, він, він додому заїжджав на парковку.
А, бо я думаю, якби він тільки виїхав, він би вже б, напевно, передумав <laughs> їхати далі.
Ну да, бачиш, йому зразу сказав, кажу, виключай, типу, це як traction control, щоб легше тобі було їхати. Я кажу, я не знаю, this is Tesla, you cannot switch it off. I'm like, you buddy kidding me or what? Кажуть, в Теслі traction control не можна виключати щось. Щось не розумію, чого.
Якось дивно, може, він просто про це не знає.
Ну він мені показав, ми пройшли через ці конфігурації, і там немає реально traction control виключити.
Ага. А як ви його витягнули взагалі?
Ми просто, типу, ще троє людей підійшли ззаді, типу, і пхали.
Угу. Капець.
Так що якось так.
Командна робота.
Фух.
Та сама Тесла, що ти витягнув її?
Та. Він знов, походу, виїхав, цей чел.
Де?
Але може, ну це теж сама була біла така сама Тесла, вони, в принципі, всі одинакові.
О,
Але от отак ми її отаскали туди. І
і теж на паркінг, так?
Та.
Коротше, людям весело.
Та.
Ці, напевно, повиходили допомагати всі.
О, там застрягли, тут застрягли, ти пробуй виїхав.
Все, поїхав, поїхав.
Тут внизу також дивися.
Де?
Оце там, де ми живемо вже.
Коли не розчистили дорогу, називається.
Угу. <laughs>
Класно, ні? А це двіжуха, я розумію, де твоє пробує туди-сюди. Його то не все клас.
Так, пішов допомагати. Ну так, бо мусить допомагати, бо інакше він і сам не виїде.
Ну да, бо сам не проїде. В Канаді.
<laughs> Купляйте чотирнадцять.
Тільки чотири на чотири. От хочеш не хочеш, типу, як не все воно потрібно, але от такі моменти, от це просто спасіння.
Угу.
А він його попросив, щоб він від'їхав назад, щоб я заїхав.
Щоб не було таких ситуацій. <laughs>
<laughs> Це допомога. Каже, дай я проїду, роби, що хочеш потім. А ну він йому зараз, бачиш, про як його, про ну, дорогу чуть зробить, та, але все одно, типу, якщо він о-о, сам став, о-о.
Прорубає. Угу.
Ну да, він йому прорубує дорогу, кстати, да.
Це наш паркінг, правда, сюди? Чи це?
Так, так, це наш паркінг.
Ага.
Та.
От, бо я тут поки тебе чекала, тут теж хтось застряг був. Я якраз знімала, як тут якраз на наш паркінг хтось заїжджав і застряг.
Ні, ну я вам скажу, ці абсолют, типу, менеджмент, типу, вони дуже якось халатно до цього відносяться. Це, це мало би бути все почистено, та як люди бешені бабки платять за це, як maintenance, а по факту получають, получають нічого, та йдемо, бо дуже холодно.
Так. Так. Так, пішли до хати. Ходи до хати, бо то ще й... Ходіте, ходіте.
О, другий заїжджає, і все, бомба.
Наш балкон. Пішли.
Просто хтось боїться, а хтось не боїться. От в цьому случаї треба взагалі не боятися, ти не можеш.
Так.
У.
Зразу тут розуміємося, що все до хати.
Я чуть не поїхав.
Я теж, я проскользнулась тепер, коли заходила. Я проскользнулась так само. Так, закриваємо двері.
Жесть. О, Рібок.
Ріба. <laughs> О.
Ще один Рібок.
Давай, Рібок, роззувайся. Я тільки вчора підлогу помила взагалі, то давайте, ну. Розвивайтеся, я вам другі принесу.
Free from desire.
<laughs> Я знаю, хто сьогодні миє підлогу.
Ну, ми вернулись в хату. Жесть, яка там твориться. Тільки що позастрягало пару людей, ще як поки ми тут стояли. Е,
Чисто влог про snow day в Канаді. От що я можу сказати.
та, з... Ну, реально шторм, як наші ці чуть не, не, відповіда... не відповідальні від цього.
Дуже...
Так що. О, так навіть ліпше видно.
Ну так, проти, проти світла. У мене окуляри в снігу, капельки бачу.
Так, ну перший тест е, мікрофонів пройшов. Подивимося, як це буде звучати. Я думаю, що звук буде бомбезний. І це сто відсотків. Тобто quality наших відео буде піднімалось потихеньку. Якщо підписуєтесь ще десь сто тисяч, купимо нову камеру. І
Купимо світло, так що підписуйтесь, допомагайте.
так. Чим більше підписок, тим більше покупок буде. І можна сказати, типу, розпаковки, коли десь десять тисяч, типу, чи сто тисяч буде. Якщо давай сто тисяч, беремо тисячу баксів, йдемо в Costco, скупляємося на, на тисячу баксів. Що ми можемо скупити в Costco на тисячу?
Технікою чи всім підряд?
Неважно, тисяч, тисячу баксів.
Окей, чекай, скільки підписників?
Там, а що там тисячу баксів зайти, типу, в Costco?
сто тисяч?
Це, це так, прогулятися.
Ну так, одна покупка звідти виходить триста-чотириста доларів, так що тисячу це...
Один-два продукти Apple, там зразу, блін, три-чотири тисячі, бум.
Ну так.
Так що, в общем, підписуйтесь і ви скорше побачите цю тисячу баксів в Costco.
Це факт.
Договорились?
Ба-бам! Та й обов'язково пишіть в коментарях, як вам зараз звук, як вам цей тест.
Договорились. Підписуйтесь.
Плюс ми будемо ще зараз бавитись з різними налаштуваннями мікрофонів, краще, гірше, і будемо теж самі вчитись, дивитись.
Так. Як воно працює?
Так. Але плюс одна галочка до кращої якості контенту є.
Мікро. It's ready. Все, всім доброго дня.
Так, все. Обов'язково підписочка і всім па-па!